У дитячому садочку Гупалівки Магдалинівського району вирішили проблему з ремонтом приміщення у досить незвичний спосіб. Винахідливі вихователі взяли участь у конкурсі Європейського Союзу та програми розвитку Організації Об'єднаних Націй і виграли його.
Підтримав гупалівців у боротьбі за приз Микола Солошенко. Народний депутат України допоміг у виготовленні проєктно-кошторисної документації, без якої участь у конкурсі була неможливою.
Гупалівський дитячий садочок невеликий. Будівля ані ззовні, ані зсередини не ремонтувалась роками. Але черги до єдиного виховного закладу села чималі.
Вікна треба поставити, кришу перекрити. Нам треба це срочно, тому що діти половину зими ми не ходимо.
На ремонт у гупалівських вихователів коштів не було. Остання надія на оновлення будівлі – участь у конкурсі розвитку сільських громад ЄС ПРООН.
Але зібрати проектну документацію ми не мали можливості. Сільська рада також не має такої можливості нам допомогти. І тому ми звернулися з допомогою до Миколи Павловича Солошенка, який нам виділив кошти. Завдяки цьому проектові ми маємо можливість у нашому дитячому садочку замінити вікна і двері. Це буде збереження енергоносіїв і тепла в дитячому садочку.
Невдовзі масштабна реконструкція Гупалівського дитячого садочка розпочнеться. А це значить, що малеча отримає належні умови, а молоді батьки позбавляться черг до закладу.
Сегодня мы этот вопрос практически сняли. Значит, профинансировано будет вопросы, связанные с оформлением документов в БТИ и управление земельных ресурсов. И то, что сегодня реально пообещал руководитель села, плюс руководитель детского садика, финансирование, все вопросы развязаны. Я думаю, что с 1 сентября уже этого года вторая группа, еще одно крыло детского садика будет открыто. Это порядка 20 сегодня детей будут устроены в этом детском садике.
Приклад Миколи Солошенка надихнув і місцевих підприємців. Вони пообіцяли також взяти активну участь у відбудові дитячого садочка. За сприяння депутата до осені тут мають переобладнати харчовий блок. Юлія Юсупова, Максим Макаров. Деталі.